Народ, хочете популяризувати українське? Популяризуйте. Тільки, будь ласка, робіть це грамотно. Для прикладу, візьмемо Південну Корею. Країну, про яку ви точно мало що чули, але переконані, що знаєте про неї чимало. Не беру Англію та США, тому що про них ви точно знаєте чимало, хоча то також варіант. Але приведу приклад кей-поп і взагалі дорам, як варіанту азіатських історій. Якщо ви помітили, то дорами, вони насправді дуже й дуже прості, часом навіть занадто примітивні. І ще, якщо ви уважний глядач, то ви, напевно, помітили, що всі майстри кунг-фу дуже часто грають в піддавки. Але як діє азіатський медійний ринок? Його великий плюс в тому, що там є чимало людей. І в медійній сфері там також є конкуренція, і вона дуже жорстка. Наскільки я знаю, в Китаї вона взагалі жорстка прямо до шалених меж. Але тим не менше це дозволяє їм творити і грамотно просувати свою культуру. І так ми, наприклад, дізнаємось, що китайська подорож на схід насправді це подорож на південь. Коли що. Це досить таки знаменитий твір, але оскільки він дуже-дуже-дуже-дуже давній і наочно висвітлює проблему в орієнтації в просторі в минулому. В Південній Кореї є дуже мильна історія про дев'ятихвостого лиса. Але, тим не менше, це тотем практично. Така священна тварина, міфічна. І саме так іноземці, які нічого не знають про культуру, яка знаходиться від них дуже-дуже-дуже далеко, про неї все ж таки дізнаються. І головним індикатором тут виступає якість. Перш за все, якість. Тому підтримуйте українську якісно. Бувайте, підписуйтесь на мій YouTube канал обов'язково.